Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже за молитвами всіх святих, а окремо славного воїна Збройних сил України Руслана Литвинчука з Волині, села Бихів, серед них, який зачислений до війська Божого, сонячне воскресіння якого чекаємо до землі. Пом'янемо наших героїв і передайте рідним і близьким воїна нашого дорогого, якщо були пророчі сни з ним, щоб написали його рідні, близькі до мене в месенджер на Фейсбук. Віримо в сонячне воскресіння наших героїв і перемогу з Богом у цьому літі.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям, а серед них і Ірині Фаріон, що дев'ять днів минає, як убили її, і затриманий той, який не причетний до вбивства, як передала Пречиста Божа Мати юнак. В'ячеслав Зінченко з Дніпра Січеслава, син воїна Збройних сил України фронтовика.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, з посиланням на джерела, хлопець уже здає замовників вбивства та подробиці та розповідає про справжні мотиви цього вчинку. Рідні, друзі, колеги та родичі шоковані, під час допиту він не мовчить. У Дніпрі затримали підозрюваного у скоєнні вбивства політикині та мовознавиці Ірини Фаріон. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Він зазначив, що про затримання йому доповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Більше інформації згодом. Дніпро Суспільно вже знайшло друзів кілера. Ось про що вони говорять.
Мы с пяти лет в одной команде играли. Он две тысячи шестого года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
Як взагалі все тут відбувалося? Його затримали, так, зараз?
Да,
Е, Як взагалі мама? Чи бачив ти маму, спілкувався з нею? Чи...
Э, Вроде по видео видел маму его, э, так ничего не знаю. Мама моя не хочет звонить сейчас его маме, чтобы не накалять обстановку.
Тобто ви разом, ви родинами умовно спілкувалися, тому що поруч живете?
Да, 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 да. Очень хорошо дружим, там мама иногда к нам в гости заходит его, вот так вот.
Угу.
двадцять п'ятого липня президент Зеленський повідомив про затримання хлопця, ймовірно причетного до вбивства Ірини Фаріон. Мережею почали ширитися деталі про ймовірного вбивцю. Про це пише Галка. Телебачення Торонто пише, що вбивцею виявився вісімнадцятирічний житель Дніпра В'ячеслав Федорович Зінченко. З відкритих джерел відомо, що він навчався в Дніпровській гімназії. Також грав у футбольній команді М Д Ю С Ш А Ю дев'ятнадцять. В телеграмі хлопець підписаний на численні ультраправі сторінки, зокрема і російські. Там В'ячеслав залишав антисемітські та расистські коментарі, а в січні дві тисячі двадцять четвертого згадував про російське неонацистське угрупування, яке раніше взяло на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Журналісти Радіо Свобода зв'язались з батьком підозрюваного. Чоловік повідомив, що він служить, а сина давно не бачив, про його затримання дізнався від дружини. Я на фронті зараз, сина особисто давно не бачив, спілкувалися регулярно телефоном. Мені дружина сьогодні зателефонувала, сказала, що відбулося затримання сина. Чи затримання, чи арешт, тут же теж не зрозуміло. Не все так гладко було, дружину тримали поза помешканням, забрали техніку, скрутили сина. Мотивів для убивства Фаріон не було, він не мав ніяких українофобських поглядів. Він патріот, навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, щоб долучитися до українського війська. Займався футболом, сказав батько затриманого. Суспільне взяло коментарів сусідів затриманого. Один з них Ян, знайомий з затриманим з п'яти років. Живе з мамою, дуже порядний хлопець, він гарно вчиться, ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, як я знаю, він нікуди не виїздив за останній час, каже він. Сусідка родини Ілона каже, що родина дуже освічена та спортивна. З мамою бачусь кожен тиждень, дуже хороша людина, і батько теж саме. Допомагав багато дітям і по футболу, і скрізь. Взагалі такі батьки безвідмовні, хлопчик і самостійний, і цілеспрямований. І вибрав професію, нічого не можу сказати, я від цього в шоці, не можу в це повірити, це як підстава. Він дуже порядний хлопець, каже жінка.
Але пише, що ось уже другий день підряд на могилу до Фаріон приходить невідома жінка, яка стає плаче та йде до СІЗО, де отримують можливо вбивцю Фаріон. Пишуть, що ця жінка – матір хлопця. Інформація перевіряється, втім очевидці стверджують, що вона відмовляється розмовляти з будь-ким, молиться, плаче та йде за нею. Прослідкували, йде таки до СІЗО. У той же час Спринський Іван дає такий коментар по діях вбивці мовою оригіналу.
Ми знаємо лише про одне, що, на мою думку, той, хто зорганізовував такі середовище і створював сприятливі умови задля таких фактично політичних акцій проти української мови, такі як ректор Боболо, такі, на мою думку, як ректор Франка Мельник, я би їх назвав неокомуністами. <clears throat> Там зараз будуть вибігати, розповідати, кричати про дисидентів, але ж подивіться, вони Змусили замовкнути студентство, яке завжди виходило і відстоювало гідність українського народу. Студентство мовчить про те, що чинять слуги народу останніх три роки. І більше того, Бобуло ще й сприяв виходу проросійського студентства проти Ірини Фаріон. Що демонструє влада ось е, такими потураннями політичним акціям? Та? Бо якби у нас була проукраїнська влада, всі, хто були дотичні до переслідування Фаріон за українську мову, вони всі вже зараз сиділи у в'язниці. А вони очолюють вищі навчальні заклади у Львові. Е, так от, вони, на мою думку, потурають е, винищенню всього, що дотичне до українства, бо це ідентифікація. А згадайте, що більшість слуг народу пробує закинути. То вони якихось працівників будуть завозити, бо українців нема. То вони українців намагаються поділити між собою, то вони ще якісь дурості намагаються вигадати, то вони громадянство там будуть неконтрольовано надавати всім, хто буде цього бажати. Тобто вони намагаються е, знівелювати українство в цілому. Тому вони не будуть зараз переслідувати е, тих, хто винищує українство, а вони будуть потурати тому, щоб винищували тих, хто за все українське, за ідентичність, за захист української мови. І вони от на таких судових процесах будуть демонструвати, що дивіться, не будете нам піддаватися, з вами буде те ж саме. Тому я і схилявся до версії, що, на мою думку, слугам народу це політичне вбивство, а більшість з них мають проросійське мислення. Було і є вигідним.
Зазначимо, за рішенням суду підозрюваного впродовж шістдесяти діб утримуватимуть під вартою в слідчому ізоляторі. Після судового засідання, на якому було обрано запобіжний захід для підозрюваного у вбивстві громадської діячки та екс-нардепки Ірини Фаріон, її донька Софія Семчишин повідомила, що задоволена рішенням суду. Про це вона сказала в коментарі ЗМІ. Поки що цього достатньо, щоб він посидів і відчув, що він зробив, прокоментувала вона обраний вісімнадцятирічному мешканцеві Дніпра В'ячеславу Зінченку запобіжний захід. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вранці, двадцять сьомого липня, окуповану Євпаторію несподівано відвідала бавовна. В окупованій Євпаторії пролунали вибухи. Про це повідомив телеграм-канал «Кримські партизани». У Євпаторії вибухи, частина районів без світла, йдеться в повідомленні. За даними телеграм-каналів, вибухи лунають на аеродромі, військових частинах, а також сховищі ядерної зброї. У небі видніється вогневий гриб, схожий на ядерний. Радіація зашкалює, хмара суне на Одесу. А зовсім недавно стало відомо, що у тимчасово окупованому Криму наразі перебувають російські носії ядерних боєприпасів.
Наземного, повітряного та морського базування. Путін міг їх підірвати, аби спровокувати катастрофу. Це, на його думку, на певний час зупинить війну, аби переформатувати сили, заморозити фронт і вдарити заново. Черняк у той же час зауважив, що воєнна розвідка України слідкує за переміщенням ядерної зброї Росії, зокрема тактичного рівня, та знає, де вона розташована. Воєнна розвідка бачить, що на території тимчасово окупованого Криму наразі розміщені носії ядерних боєприпасів наземного, повітряного та морського базування. Йдеться про кораблі, підводні човни, літаки та наземні комплекси, які можуть завдати ударів ядерними боєприпасами. Потенційно така можливість у Росії є, розповів Черняк. Представник воєнної розвідки додав, що окупанти здійснювали певні роботи на об'єкті Феодосія тринадцять у селі Краснокам'янка, аби підготувати його для зберігання ядерних боєприпасів. Однак наразі невідомо, чи завершені ці роботи. Говорячи про ризики нанесення ядерного удару Росією, представник воєнної розвідки зауважив, що країна-окупанта здатна на все. Однак, сподіваємося, міжнародна спільнота зможе вплинути на керівництво країни-окупанта, аби не призвести світ до ядерної катастрофи. Україна також враховує різні варіанти розвитку подій, наголосив Андрій Черняк. За словами колишнього командувача військами С Ш А в Європі, півострів – це найважливіший шматок території, досі окупований Росією. Крим є найважливішим шматком української території, досі окупований Росією. Про це в інтерв'ю виданню Сестри сказав генерал-лейтенант у відставці, колишній командувач військами С Ш А в Європі Бен Ходжес. Це те, що ми називаємо вирішальна територія, і той, хто контролює Крим, на мою думку, виграє цю війну. Я не думаю, що найближчим часом відбудеться наземна наступальна операція на півострів, але так чи інакше, це вже застарілий спосіб мислення. Я маю на увазі, що важливо спочатку зробити Крим непридатним для російських військ, зазначив Ходжес. Для цього, за його словами, Україні потрібна високоточна далекобійна зброя, яка може влучити куди завгодно у кожен російський корабель. Кожен російський корабель, кожен штаб, кожен пусковий ракетний майданчик, кожну військово-повітряну базу. Відтак це зробить Крим непридатним для використання Росією, підкреслив американський військовий. Другою складовою деокупації півострова він назвав ізоляцію Криму, тобто перекриття єдиних двох шляхів, якими туди можна дістатися. Перший – незаконно зведений Керченське місто, другий – це так званий сухопутний коридор, який пролягає від Ростова вздовж Азовського узбережжя через Маріуполь і Бердянськ до Криму. І я думаю, що можна перерізати обидва ці шляхи точним вогнем з великої відстані, резюмував Ходжес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо з Богом і Богородицею!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україну!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора.
Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Не зрадьмо наших героїв-зрадників, слімося за живих борців за волю їхніх рідних, близьких і сподіваємось на сонячне воскресіння святих героїв з Богом і великим Кобзарем. Задля України перемоги. Щасливо! Не зрадьмо наших героїв, хоч в Україні все більше тих людей, які живуть корисливо і Безсовісно і лукаво продаються за гроші, чи залякуються, чи просто байдужі у цім житті, мовчать на зло, і те зло все більше закручує в Україні і в світі біду.
Каво.
Але ж віримо ми, що все так не буде, що переможуть Божі люди, бо Бог наш правди, Ісус Христос, спас, воскрес, воскреснуть ті, що з Ним, найулюбніші, найкращі Божі діти, герої наші дорогі, і праведні успадкують землю, як сказано в Святому Письмі. І згадаймо і пророчі слова Тараса Шевченка, що на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Господь Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі.
Разом переможемо!
СЛАВА УКРАЇНІ! Героям слава з Богом і смерть ворогам!